Друзі, всім привіт! Сьогодні зі своїм братом продовжуємо виживати на карті один блок.
Всім привіт, друзі.
В минулому відео ми построїли ферму цю, точніше ми її ще ми давно построїли, але не змогли зняти. Багато ми добули ресурсів, построїли другий поверх, почти построїли. І що ще ми зробили?
Не знаю. Це знаєш, чого в якомусь відео зірвався кріпер на одному блоці?
А, да, і ще я згадав, що ти того разу в кінці відео став лихий і вийшов. <laughs>
Бо ти мене не відпускав, а я дивився сюди, а ти ззаді викопав, а я не бачу, я вийшов.
Ага. Так чо, чому кріпер не зірвався? Точніше, зірвався.
По моя тактика.
Ага. Ну, ти будуй правильно, я йду дерева добуду. У нас куча дерев. Вау, нарешті у нас є багато дерев і ми.
Треба вже ще велику ферму строїти.
Да, треба ми велику. Ну, ми построїмо. Добуваємо багато дубів.
Я тобі два. Тобі дав як це? Паросток <laughs> на тобі. Я тобі паросток.
Паросток. Паросток. Паросток. Паросток.
На тобі паросток.
Добре, дякую за паросток.
Зараз всі дерева сховаю, і вони не будуть виростати ніколи.
Ти бачиш, скільки в мене дерев? У мене один стак іменно цих дубів.
Ой. Тобі, стак тобі може бути 60 поверх тошків. Ми не лише цей поверх достроїмо, а ще багато поверхів, може ще третій достроїмо.
Угу.
Тоже.
Да. От скраф, іди найди мені топор, любий топор, який там ти знайдеш в сундуках.
Сокира? Сокира, де це сокира? Де топор? Де він знаходиться?
Шукай в всіх сундуках, якщо нема, то скрафт мені желізний.
Кажи.
Якщо нема в сундуках.
Та я найду хоча б балки, треба скрафтити мільйон балок, бо тебе мільйон дубів.
Так нема у сундуках, то сокири.
Нема, треба скрафтити.
А якщо я зараз прийду, подивлюся, і я найду.
А тобі вже залізну сокиру.
Та я трошки скопаю.
Там вже нема що.
О, мені буде тяжко так грати. Ой.
О, в мене куча досок тут.
А як мені так ради? А що і тут до хати, воно йде назад, дивився. Все, що я так зробив?
Чого?
Подожми на цю п'яту кнопку. Не оце, що тут інвентар, а оце тут міняється, бачиш?
Угу, бачу.
Ось також роби на останній вигляд, та й тако ти йдеш до всіх хатки, а воно назад йде.
Угу. Да, я понял.
А коли йде вперед, а воно йде назад. А коли назад, а воно вперед. Ой, куди я викину? <laughs> Ні, це так тяжко. Ой, чуть-чуть не впав прям пісно. Ой, у лузі червона калина похилилася, похилилася. Мама-мама-мам, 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 мама-мам, мама-мам. Мама-мама-мама-мам, мама-мам, мама-мам, мама-мам.
Добувай ресурси там, поняв? І дерева став.
Паточка, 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 будь ласка.
Що ти зробив? Я теж так вмію зробити. Постав на місце, ні.
Покажи.
Та просто треба.
Ось так сундук зробити, ось так сундук, щоб ось то полоска була. Ось тут.
Да, я теж так вмію зробити. А, зомбі мене б'є, що робити? Діма, спасай!
Ой, читай. А дві твої речі.
Спасай, на, є. А ну, дай мені. Зламай блок. На цьому ми будемо закінчувати наше відео. Ставте лайки, підписуйтесь на цей канал. Всім пока!